Сьогодні в правовій освіті дивіться: перехід на ай ді-картки в Ужгороді в самому розпалі. Паспорт громадянина України нового зразка за рік отримали більше тисячі ужгородців. Шлюб за добу, коли і де запрацює пілотний проект на Закарпатті. У пошуках гідної роботи, працевлаштування по-закарпатськи. В новий рік з новими стипендіями чи до вподоби новації закарпатським студентам. Перехід на ай ді-картки в Ужгороді в самому розпалі. Щоправда, цей процес в обласному центрі проходить без ажіотажу та довжелезних черг. За рік паспорт громадянина України нового зразка отримали тисячу сто сорок дев'ять ужгородців. Нагадаємо, ще в січні минулого року Державна міграційна служба почала оформлення нових пластикових паспортів для шістнадцятирічних українців.
Було внесено сімсот сорок п'ятою постановою зміни до триста другої, і з першого листопада дві тисячі шістнадцятого року на сьогоднішній день особи, яким виповнилося чотирнадцять років, зобов'язані уже мати паспортний документ у вигляді гром-, е, громадянина України у вигляді ай ді-картки. На сьогоднішній день для того, щоб особа, якій виповнилося чотирнадцять років, значить, подала документи на виготовлення, їй необхідно мати свідоцтво про народження, оригінали паспорта мами і тата, і також ідентифікаційний код. Ну і довідку про реєстрацію місця проживання.
чотирнадцятирічний Максим сьогодні разом з однокласниками прийшов до міграційної служби, аби оформити свій перший офіційний документ.
Дуже надію, що він буде дуже красивий. Мати паспорт – це ти, ти повинен з гордістю показувати, що в тебе написано там Україна. Е, коли ти получаєш паспорт, ти переходиш із малого життя в доросле.
Те, що це буде ай ді-картка, хлопець знає, та найбільше радіє, що там буде написано «Він громадянин України».
Настрій у мене просто бомбезний. Ми сюди прийшли, щоб отримати свій перший український паспорт. Е, я цьому дуже радий, і заради мене знаходяться мої сокласники та мої найближчі друзі.
Відразу шість учнів з однієї школи. Такий колективний похід за паспортом нового зразка організувало керівництво закладу.
Ми проводимо роз'яснювальну роботу з батьками, з учнями щодо отримання ним, учнями, нашими дітками паспортів нового взірця, ай ді-карточок. Наші діти проінформовані. Сьогодні вже другий наш похід сюди, у паспортний стіл. Сьогодні ми привели шість діточок дев'ятого-десятого класу, щоб вони зроблять сьогодні перший крок у такий, у, до отримання документа, що підтверджує громадянство України. І плануємо по отриманні документа зробити у школі урочисте таке вручення Запрошенням начальника паспортного столу до нас у школу.
До такої акції у школі залучили п'ятнадцять учнів з дев'ятого та десятого класів. Чекає на свій пластиковий паспорт і п'ятнадцятирічна Христина.
Я дійсно дуже рада, тому що я є патріотом своєї держави, і я неймовірно рада тому, що я буду мати перший свій український паспорт.
От в двадцятій школі, говорить Андрій, такого немає. За паспортом він прийшов самостійно.
Ну, я з батьками вже поговорив, вони сказали, щоб вже собратися, вже піти, зробити.
Процес оформлення ай ді-картки нескладний, зазначають працівники міграційної служби. На одну особу йде максимум хвилин п'ятнадцять.
Немає ажіотажу. На сьогоднішній день ми також започаткували таке, скажімо, таку тенденцію співпрацьовувати зі школами. От, зокрема, бачите, свідками стали цього, що із четвертою школою організували, щоб на сьогоднішній день діти своєчасно отримали цей паспортний документ, щоб потім не виникало проблем при оформленні та реєстрації їх на ЗНО, щоб вони своєчасно виготовили і мали відповідно цей паспортний документ.
За рік ай ді-картку отримали тисячу сто сорок дев'ять ужгородців, з них вісімсот п'ятдесят – шістнадцятирічні. За двадцять робочих днів свій перший пластиковий паспорт урочисто отримає і Христина.
Тепер я здала всі свої документи, я поставила підпис, я сфотографувалася, заповнила анкету, і тепер я певна, що в мене буде паспорт.
Виготовлення першого документа для чотирнадцяти та шістнадцятирічних громадян безкоштовне. За бажанням ай ді-картку можуть оформити і громадяни, які досягли двадцяти п'яти та сорокап'ятирічного віку, а також у разі втраченого паспорта або ж при зміні прізвища. Сплатити за це доведеться не більше трьохсот п'ятдесяти гривень. Головне територіальне управління юстиції в Закарпатській області прозвітувало за дві тисячі шістнадцятий рік. Один з основних напрямків роботи – сфера державної реєстрації актів цивільного стану. Так, за даними управління, минулого року на Закарпатті народилося тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят малят, пішло з життя дванадцять з половиною тисячі закарпатців. Одружилося шістнадцять тисяч пар, а от розлучилося триста п'ятдесят. На Закарпатті активно впроваджують пілотний проєкт видачі свідоцтва про народження немовлят в пологових будинках.
Відділами реєстрації актів цивільного стану видано дві тисячі чотириста сорок свідоцтв про народження немовлят у пологових будинках, що становить сорок вісім відсотків від загальної кількості свідоцтв про народження, які видавалися протягом року відділами реєстрації актів цивільного стану. Враховуючи те, що Закарпатська область це все-таки за статистичними показниками є на шістдесят три відсотки населення це сільське населення, а також те, що багато населених пунктів у нас навіть немає інтернету, це все-таки досить непоганий показник, тому що ми свідомі того, що Право батька і матері отримувати свідоцтво про народження не тільки у пологовому будинку, але у відповідній сільській селищній раді.
Ще один пілотний проект – електронний сервіс проставлення апостилю на офіційних документах.
За дві тисячі шістнадцятий рік апостиль проставлено на дві тисячі шістсот п'ятдесят шість офіційних документах, що видаються органами юстиції та судами, а також на документах, що оформляються нотаріусами України. Наступним пілотним проектом стала подача заяв про державну реєстрацію актів цивільного стану, звернення в сфері ДРАЦС через веб-портал. За дві тисячі шістнадцятий рік цією послугою скористалися двісті п'ятдесят два жителі Закарпатської області.
З травня дві тисячі шістнадцятого року головним територіальним управлінням юстиції передано функції реєстрації майна та бізнесу районним державним адміністраціям та органам місцевого самоврядування. Нині в області діє дев'яносто сім реєстраторів. До цього процесу активно долучаються і нотаріуси Закарпаття.
На сьогоднішній день сто сімдесят шість нотаріусів у нас прийняли повноваження з реєстрації нерухомості і сто сімдесят чотири прийняли повноваження реєстрації бізнесу. Ну, для того, щоб орієнтуватися, всього у нас в області сто шістдесят чотири приватні нотаріуси та двадцять три державні нотаріуси. Якщо повернутися до цієї реформи, до кількості реєстраторів, які здійснювали свою діяльність до цієї реформи, то в області їх працювало дев'яносто дев'ять. Якщо ми будемо говорити про фінансові результати, а якщо ви пам'ятаєте, ми переконували всіх про доцільність цього запровадження цієї реформи в системі надання адміністративних послуг, оскільки міністерство не тільки передало функції, функції з реєстрації, але й надало можливість місцевим бюджетам заробляти відповідні кошти, які надходять від адміністративного збору. За <clears throat> даними казначейства, за травень-грудень поточного року за послуги з реєстрації майна та бізнесу надійшли кошти у розмірі сім мільйонів двісті двадцять чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Хочеться звернути увагу, що, в принципі, основна частина з цих коштів – це надходження до місцевих бюджетів, тому що там по різних надання адміністративних послуг іде розщеплення, але все-таки основна частина – це осіла у місцевих бюджетах наших територіальних громад.
З одинадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Закарпатську область, зокрема місто Ужгород, включено до пілотного проекту «Шлюб за добу».
Наразі проводяться організаційні заходи щодо запровадження цього пілотного проекту, укладення відповідних договорів із суб'єктами надання таких послуг. І, користуючись нагодою, звертаюся до всіх комунальних підприємств, державних установ, які мають можливість, які мають бажання долучитися до цього проекту та надавати свої послуги в організації та проведення шлюбу, який буде проводитися за добу. Всі Документи, всі зразки документів і типові договори будуть розміщені на сторінці Головного територіального управління юстиції в Закарпатській області.
В кінці минулого року в Україні розпочалася реформа пенітенціарної системи. В її рамках Міністерство юстиції утворило три департаменти – пробації, організаційного забезпечення та ресурсного забезпечення Державної кримінально-виконавчої служби. Повноваження і діяльність установ виконання покарань перерозподілено.
У грудні місяці, з першого по десяте грудня по Закарпаттю по акту прийому передачі передані майно, все, яке належить цілісний майновий комплекс, до Головного територіального управління юстиції. Створені шість на території України, створені шість міжрегіональних територіальних управлінь. Закарпаття буде входити до складу Львівського, тобто називається Західне регіональне управління. На сьогоднішній день діє тільки чотири чоловіка ліквідаційна комісія в Ужгороді, всі інші працівники, вісімдесят шість працівників переведені в нову структуру, інші всі звільнені. Значить, реформа пенітенціарної служби полягає у створенні системи пробації і повністю перерозподілі повноважень і діяльності самих установ виконання покарань.
Серед новацій системи – нові методи перевиховання неповнолітніх. В результаті дев'яносто відсотків не мають рецидиву до повторення злочинів. Майже шість тисяч закарпатців отримують допомогу по безробіттю і перебувають в активному пошуку роботи. Втім, незважаючи на позитивні прогнози у сфері працевлаштування, внаслідок підвищення мінімальної заробітної плати ситуація на ринку праці залишається стабільною.
Ми маємо біля шести тисяч, а якщо бути точнішим, то п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім наших закарпатців, які мають статус безробітного і отримують допомогу по безробіттю. Скажімо, за, до сьогоднішнього дня тисяча двісті вісімдесят закарпатців звернулись до нас в пошуках роботи, але нашими клієнтами, скажімо, тими, яким ми не могли надати допомогу, стало значно більше. Це майже не більше двох сотень. Тобто в порівнянні з минулим роком на таку ж дату ця цифра була більше восьми тисяч. В порівнянні два роки тому вона була біля десяти тисяч. Значить, майже половина, тому що е, ми мусимо мінятися, мусимо реформувати. Служба зайнятості – це не той орган, який виплачує якусь допомогу, а це є та служба, яка допомагає знайти роботу людині.
За даними обласного центру зайнятості, нині є чотириста вісімдесят вільних вакансій. Заробітна плата від мінімальної три тисячі двісті до десяти тисяч гривень. Переважно це робота у сфері виробництва та послуг.
У нас на сьогодні найбільше вакансій – це системних в'язальників жгутів, тому що ринкоутворюючі підприємства працюють е, здебільшого на автомобільну промисловість. На другому десь місці швачки. На сьогодні є потреба в області різного роду і різна оплата праці.
Далі я би не ділив, бо далі йде сфера послуг. Сьогодні оце є вектор наш, один з головних – розвиток туризму, розвиток рекреації. І саме успішні закарпатці мають бути тут. І поодинокі, поодинокі вакансії економістів, поодинокі далеко бухгалтерів, але ж вони є, і вони є фахових бухгалтерів. Тобто я би хотів звернути увагу, що не дивлячись від цих цифр, які я назвав, разом з тим рівень безробіття в області піднімається. Він на сьогодні дев'ять і вісім відсоткових пункти, тобто він, як і в Україні, тобто більше стає безробіття, і рівень зайнятості падає.
Активізувати співпрацю між тими, хто шукає роботу, і роботодавцями – головний акцент у роботі центру зайнятості.
І мій керівник кадрової служби, і ваша керівниця відповідного відділу, яка займається цим, вони повинні бути в такій в задокументованій процедурі, щоб от навіть у вас не виникало такого, що у вас півроку висить резюме оператора верстату З Ч П, тому що ми готові йому платити.
Допоки держава не буде партнером підприємця, промисловця, робітника, інженерно-технічного працівника, змінити на краще нам нічого не вдасться.
Готуються в центрі зайнятості і до відкриття нового консалтингового центру. Там вчитимуть закарпатців, як починати власну справу.
Приміщення, в якому будуть вчити будь-кого небезробітного, як бути, як стати підприємцем, що він для цього може мати. І будуть працювати фахівці е, служби зайнятості, бо у системі цій реформування, які говорять, тут не йдеться на сьогодні про скорочення штату, бо ми на сьогодні вже і так майже вдвічі скорочені, але ж йде про скорочення управлінського апарату. І, збі... і практично е, зменшиться в багато, у десяток разів кількість керівників, а тих, які надають ці послуги, їх буде більше. Ну, багато є чого нового. Скажімо, сьогодні працюємо над тим, що кожен спеціаліст, ну це я мушу вже сказати, кожен спеціаліст має чіткий графік своєї роботи, крім той, який працює на прийом. У нього є розписано наперед, хто до нього коли має прийти, що у нього коли буде семінар, є в нього перерва на обід. Тепер у нього є до тридцяти хвилин перерва для того, що хто запи... електронна черга, хто запишеться через систему онлайн, коли він хоче прийти в службу зайнятості. І до кого.
Абсолютно новий рейтинговий підхід до визначення стипендій Міністерство освіти анонсувало ще наприкінці дві тисячі шістнадцятого року. Кабмін зміни підтримав і таким чином з першого січня для вишів третього-четвертого рівнів акредитації мінімальна стипендія зросла з вісімсот двадцяти п'яти до тисячі ста гривень. Проте отримають її не більше половини бюджетників. Обиратимуть стипендіатів за рейтинговою системою. І якщо раніше було достатньо четвірки за сесію, то зараз кошти виплатять лише найбільш успішним студентам.
Студент раніше він приходив на останній екзамен, просив, щоб була оцінка краще, щоб одержати стипендію. Зараз це так, ну, Цього вже не буде. Буде, скажімо, стимул студентів одержувати цю стипендію, тому що вона буде більшою. І, ну, міністерство старається заохочити якраз навчання студентів. Їх буде, можливо, менше, але вони будуть більше.
Відповідно до змін, кожен виш повинен розробити власні критерії для складання рейтингів стипендіатів. Їх затверджуватиме вчена рада університету, обов'язково погодивши з органами студентського самоврядування. В найбільшому виші краю, Ужгородському національному університеті, вже почали працювати над розробкою відповідних положень. З п'яти тисяч бюджетників для отримання стипендій оберуть не більше сорока п'яти відсотків.
Методологія нарахування стипендій дає багато плюсів для студентів, які будуть навчатися і які хочуть навчатися. Це е, надасть новий стимул, дійсно це може надати новий стимул студентам вчитися краще. Це буде е, боротьба всіх студентів державної форми навчання за, за стипендію, за місце під сонцем, можна сказати.
До того ж, більш ніж на сто відсотків збільшать стипендію для кращих студентів, які опановують складні спеціальності, зокрема математичні, природничі та інженерні. Обійдуть ці зміни тих, хто здобуває творчий фах, зокрема студентів Закарпатської академії мистецтв. Через особливості фінансування тут ще минулоріч скоротили кількість стипендіатів.
Тобто не всі студенти, які навчаються за балом середнім, який в законі про вищу освіту прописаний сім нуль чотири нуль і вище, не всі отримували стипендію. Фактично були забезпечені на сімдесят п'ять відсотків студенти бюджетної форми навчання стипендією за рейтингом. Тобто це для них не є новина. Але от оці сорок п'ять відсотків вони вже, звичайно, суттєво змінюють кількість студентів, які будуть отримувати стипендію, якщо нам таку цифру затвердять.
Студенти ж до такої ініціативи міністерства ставляться неоднозначно. Кажуть, новації багатьох залишать без копійки і створять розбрат в колективах.
Це не подобається мені, тому що так стипендії збільшать, але при тому дуже багато хто може залишитися без стипендій, і це теж, я думаю, що не буде плюсом. Тому що все-таки дуже багато студентів, навіть яких я знаю, живуть за стипендію навіть.
Зараз підіймаються ціни в гуртожитках, змінюють, піднімаються тарифи на все інше, і просто, ну, виникає питання, як бути далі. Краще би не піднімали ці стипендії, а просто залишили оцю ціну і отримували би ці, ця частка студентів, яка отримує їх зараз.
Отримало у нас, наприклад, вісім групів магістрів, всі відмінники, отримували всі стипендії. Тепер будуть отримувати три-чотири людини, але, відповідно, більшу стипендію. Від одних забирають, іншим дають, але більше. Ну, це неправильно.
Торкнулися нововведення і навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. В Ужгородському центрі професійно-технічної освіти розповідають, тут стипендії зростуть з трьохсот п'ятдесяти гривень до чотирьохсот п'ятнадцяти. Але отримуватимуть їх лише ті, хто за підсумками семестру матиме в середньому не нижче семи балів, а це кожен шостий.
На сьогоднішній момент ми прорахували, у нас таких в навчальному закладі дев'яносто дев'ять.
Як бути з іншими? Діти у нас різні, і це і сироти, це і з малозабезпечених. Ну і чому гріха таїти, ви знаєте, хто йде вчитися в професійно-технічний навчальний заклад. Діти, які не показали дуже хороші знання в школі.
Ці та інші зміни щодо нарахування стипендій розміщені в постанові Кабміну номер десять п'ятдесят. Ознайомитися з ними можна на урядовому порталі.